Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема ай ті рішень G плюс для забудовника. Сьогодні я продемонструю гнучку маршрутизацію вхідних лідів з інтерактивних фасадів, оскільки G плюс – це екосистема ай ті рішень, в рамках якої безшовно інтегровані пов'язані між собою такі інструменти, як G плюс Visual, інтерактивні фасади, G плюс шахматка, шахматка для забудовника, безпосередньо інтеграція з сайтом та, власне, сама C R M, в якій відбувається лід-менеджмент, логіка маршрутизації поєднаних даних сутностей може відбуватися як завгодно гнучко. Для прикладу, зараз ми бачимо інструментарій G плюс Visual, який надає можливість інтерактивним способом створити інтерактивний фасад, а потенційному покупцю з ним взаємодіяти і залишити заявку на певну обрану квартиру. Відділ продажу бажає отримувати такі заявки, але якщо ми маємо єдину екосистему, ми можемо працювати більш гнучко. Ми можемо звернення ліди з такого інтерактивного фасаду направляти, маршрутизувати, розподіляти в системі за власною логікою. Тобто, для прикладу, ліди з даного demo building будуть поступати лише до одного менеджера, скажімо, до менеджера Олівії. Як це налаштувати? Тут ми бачимо в системі зараз на етапі не прийнятий в роботу декілька лідів. Давайте ми їх перемістимо для того, щоб бачити процес більш наочно. Також бачимо, що зараз на етапі не прийнято в роботу немає лідів. Тепер відкриємо центр реклами. Власне, він виконує функцію маршрутизації вхідних звернень. Оберемо функціонал інтерактивний фасад. Бачимо, правила маршрутизації не задано. Створимо правило розподілення лідів з інтерактивного фасаду. В джерелі звернень обираємо інтерактивний фасад. Тепер деталізуємо, за яким житловим комплексом або за якими житловими комплексами. Наприклад, в нашому випадку це буде комплекс Demo Building. Далі ми можемо заповнити поля, якщо бажаємо. Нас цікавить лише заповнити поле, таке як значення в полі джерела. Ми будемо вказувати значення сайт. Тепер вкажемо, який буде об'єкт. Відповідно, ми будемо прикріплювати об'єкт Demo Building. Для цього введемо його в даній строці. Відповідно, таким чином налаштована логіка надає можливість індивідуалізувати маршрутизацію вхідних звернень. В полі менеджери вказуємо, якому саме менеджеру будуть направлятись ліди з даного інтерактивного фасаду. Також можемо вказати групу менеджерів або менеджера окремо для кожного проекту. В нашому випадку вкажемо менеджер Олівія. Таким чином збережемо налаштування. Тепер необхідно створити також назву для даної маршрутизації, наприклад, назвемо її так: Demo Ж К ліди на менеджера Олівія. Зберігаємо дані налаштування і тепер бачимо правила розподілення саме для даного сценарію маршрутизації. Відтворимо його на практиці. Відкриваємо наш інтерактивний фасад, обираємо квартири, в нашому випадку обираємо із доступних. Відповідно, тепер обираємо сто другу квартиру і заповнюємо її. Імітуємо, ніби клієнтом є потенційний покупець Олександр з номером телефону і натискаємо «Відправити». Бачимо, що в G плюс C R M поступив новий вхідний лід, якого автоматично було прикріплено як Олександра за менеджером Олівією. Відповідно, даний сценарій відпрацював автоматично, роботизація за рахунок автоматизації R P A, обробка запиту ще не здійснювалась. В картці ліда, відповідно, зафіксований структура маркетингового попиту, який це Ж К, на який це лот. Також система намагалась відправити вихідне повідомлення, про що ви можете більш детально дізнатись в наступному відео, як відправляти вихідні повідомлення каскадом на WhatsApp, Telegram або Viber для вхідних лідів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте комплексну цілісну екосистему ай ті-рішень від лідера ринку G плюс для того, щоб цифровізувати свої процеси та працювати з легкістю, а не обирати мучитись над тим, щоб метчити інфраструктуру і не мати можливості еталонно маршрутизувати ліди. Обирайте G плюс, легко все налаштовуйте, як в даній відеоінструкції, і продавайте більше, заробляйте більше. До зустрічі в наступному відео.